Обіцяла вам розповісти про схеми світла для рілсів. Ловіть! Щоб картинка виглядала пристойно, вам треба слідкувати за тим, щоб світло мало ліфтинг-ефект. Тому що інакше картинка буде виглядати не дуже. Перше, за чим ми слідкуємо, це якраз таки за зонами мішків під очима та носогубними складками. І для того, щоб вони підсвітлювались, виставляємо світло так, щоб були два однакових бліки під верхніми віями. Якщо у вас світло буде зависоко і підкреслюються і мішки, і носогубні складки. Якщо ж світло буде занизько, тобто прямо перед очима або нижче, то ефект буде цього creepy face, як із фільмів жахів. Якщо ж світло коректно розташовано, то все виглядає добре. А ще знизу можна додати відбивач. Це будь-яка світла поверхня, яка відбиває світло. З відбивачем знизу заповнюються тіні і з'являється гарний блік в очах. Позаду ви завжди можете додати кольорове світло. Це може бути маленький або великий LED-ліхтар. Краще направляйте його в стіну. Детальніше про все обладнання, яке стане у нагоді для запису рілсів, було у минулому дописі, тож переходьте, зберігайте, користуйтеся на здоров'я.